Українська мова, 6 клас. Письмовий твір «Опис природи» в художньому стилі за картиною на матеріалі відомих полотен українських пейзажистів. Пригадуємо, пейзаж – це зображення природи. Пейзаж може бути гірський, сільський, морський, міський і навіть фантастичний. Ось перед нами картини українських художників-пейзажистів. Іван Марчук «Місячна ніч», Микола Мурашко «Український пейзаж», Володимир Орловський «Хати в лісі», «Затишшя», Опанас Сластіон «Річка Хорол» та Іван Вельц «Українська ніч. Зима». Звідки художник бере сюжети для своїх картин? Об'єктом живопису часто є те, що художник сам безпосередньо бачить. Ось перед нами картина Олега Шупляка «В Карпатах». Ми постараємось її описати. Інформація про художника. Олег Шупляк – художник-педагог, член Національної спілки художників України, автор офіційного логотипу до 200-річчя народження Тараса Шевченка, заслужений художник України. Це картини Олега Шупляка і також логотип, який посів перше місце на конкурсі до 200-річчя Тараса Шевченка. Створюючи опис природи за картиною, зверни увагу на передній та задній план, адже перед тобою картина. Які ж особливості будови опису природи за картиною? Спочатку потрібно подати інформацію про картину та художника. Що ти бачиш на картині? Опиши загальний план картини. Кольорова гама картини. Що ти бачиш на передньому плані? Опиши задній план картини. І які почуття викликає у тебе пейзаж. Завдання художнього опису – створити самобутній художній образ, емоційно вплинути на читача. І, звичайно, художньому тексту притаманне широке використання художніх засобів. Спробуємо визначити, які художні засоби вжиті у реченнях. Поприбігають вітренята з поля. Поприбігають вітренята – це персоніфікація. Покличу тебе до зеленого шлюбу. Зеленого шлюбу – епітет. Ген неба край, як золото, неба край, як золото – порівняння. Над озером пахучим золотавим зеленькає маленькая бджола. Над озером пахучим золотавим – це теж епітет. І весна зиму проганяє – персоніфікація.
Добираємо свої епітети. Небо осіннє, засіяне хмарами. Хмари білі, сірі, легкі, невагомі. Гори далекі, таємничі, синюваті. Дерева стрункі, крислаті, позолочені. Використовуємо персоніфікацію і порівняння. Трави шепочуться. Персоніфікація. Хмари, ніби білі вітрила, летять. Порівняння. Озерце заховалося. Персоніфікація. І у реченні «смереки, наче вартові, охороняють спокій гір» є і порівняння, наче вартові, і смереки охороняють – це є персоніфікація. Як можна почати твір? Коли осінь починає свої мандри Україною, вона торкається багряно-жовтим пензлем до кожного листочка, травинки, квітки, розливає тумани, розфарбовує блідосинім небеса, розсипає щедро золото, золото, золото. Осінь оспівана в поезії, втілена у музиці, змальована у живописі. Сучасний український художник Олег Шупляк запрошує нас поринути у світ карпатської осені. Це своєрідний вступ. На картині «В Карпатах» тихе згасання літа. У центрі теплі кольори. Це кольори багатства. Багато зеленого – це колір надії і життя. І сіро-синього – це колір тиші, це колір серпанку, який оповив і небо, і гори. На передньому плані картини заховалося між дерев невеличке озеречко. А може, це струмочок, який починається далеко у горах. На дзеркальній поверхні води сіруватий колір осіннього неба зливається із золотом осіннього листя. Багряно-червоні кущі, листя з яких ось-ось почне опадати, оточили лісову дорогу. Пожовкла суха трава хилиться, шепоче до землі, наче хоче все навколо врятувати від холоду. Та чи всі дерева піддалися чарам осені? Зеленіють стрункі смереки і крислаті сосни, і тендітні ялини. Вони, ніби вартові, охороняють спокій гір. Осінь в Карпатах особлива. На задньому плані гордовиті таємничі гори, які ніби зливаються з небом. І бліде осіннє небо, і білі невагомі хмари, і синюваті гори навівають спокій, дають відчуття захищеності.
І завершуємо твір, висловлюємо загальне враження від картини природи, яка зображена на полотні. Хочеться побувати саме у цьому місці, посидіти біля струнких смерек, пройтися босоніж лісовою стежкою, послухати тишу неба, відчути, як гори обнімають, охороняють, захищають. Ось перед нами твір. Твір, у якому є вступ, основна частина і завершення. Обираємо картину для опису. І наостанок, чому живопис важливий для людини? Це художнє відтворення життя через кольори. Саме через мистецтво людина вчиться образно передавати свої враження і почуття. Ось картини Олега Шупляка. Мистецтво – це вираження найглибших думок найпростішим способом. Альберт Енштейн.